Всім величезний привіт! З вами я, Марина Безугла, в минулому звичайна медсестра з мінімальною заробітною платою і заниженою самооцінкою. На даний час все абсолютно змінилось. Я успішно просуваю на міжнародному ринку американський клуб LiveGood. LiveGood – це революція в індустрії MLM. Я би сказала, це така формула успіху, здоров'я та достатку. Вона підходить абсолютно кожному, як новачку, який взагалі на цьому не розуміється, так і досвідченому мережевику, який вже, знаєте, такий, з таким досвідом роботи за плечима. Навіть для того, хто вже здувся і взагалі не вірить в жоден мережевий бізнес. Тому цей клуб для вас. У мене є мрія зібрати величезну команду цілеспрямованих, успішних людей. Ці люди відкриють для себе двері в клуб LiveGood. Я пропоную повну співпрацю зі мною, відкривати нові регіони, відкривати нові країни, взагалі відкривати нові горизонти для себе. Я вас проведу за руку по всіх етапах до вашого успіху. Тому, якщо цікаво, більш детально, зв'яжіться за цим посиланням зі мною, залиште свої контакти, і я найближчим часом зв'яжусь із вами.